Виконуємо номер 4.35 із підручника Алгебра 8 та номер 4.35 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Доведіть тотожність і наша тотожність. Приступаємо до виконання. Працюємо з лівою частиною. Виносимо із знаменника першого дробу 0,25 за дужки. Спільний множник отримаємо а додати 0,5 поділити на 0,25 отримаємо 2. Із знаменника другого дробу чисельник переписали, виносимо також 0,5 тепер за дужки. В дужках буде а квадрат, 2 поділити на 0,5 буде 4. І тут 4. Праву частину переписали. Тепер знаменник другого дробу, це у нас квадрат першого виразу, додати 4 – це 2 помножити на 2, подвойний добуток першого виразу на другий, і додати квадрат другого виразу. Це а квадрат додати 2аб додати b квадрат. Це квадрат суми а і b. Де у ролі а у нас виступає а, а у ролі b 2. Переписали перший дріб. І буде а додати 2 у квадраті. Ну, а тепер бачимо, у нас уже видно спільний знаменник. Це буде а додати 2 у квадраті помножити на 0,5. Додатковий множник для першого дробу буде 2 помножити на а додати 2, бо 0,25 помножити на 2 буде 0,5. Для другого дробу у нас без змін. Його знаменник і є спільним, тому одиниця. Знаходимо нові чисельники.
0,9 множимо на 2. 2 на 9 – 18, відокремлюємо одну цифру комою, це буде 1,8. І множимо на суму а і 2. Ну, а тут без змін 0,3а додати 0,6. Як бачимо, тепер наші дроби мають спільні знаменники, можемо виконувати віднімання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. І зразу множимо на 1,8. 1,8а додати 1,8 помножити на 2, це буде 3,6. І віднімаємо многочлен, тому беремо його у дужки. Розкриваємо тепер дужки, перед якими стоїть знак мінус. Буде мінус 0,3а і мінус 0,6. Знаменник переписали. І переписали праву частину. Зводимо подібні доданки в чисельнику. 1,8а відняти 0,3а, це буде 1,5а. І 3,6 відняти 0,6, це буде додати 3. Знаменник переписали. І тепер в чисельнику можемо винести спільний множник 3, 1,5 за дужки. Буде А додати 3 поділити на 1,5, це 30 поділити на 15, буде 2. І тепер уже можемо скорочувати. 1,5 і 0,5 скорочуємо 0,5. 1,5 поділити на 0,5 буде 3. А додати 2 скорочуємо на А додати 2. В знаменнику буде А додати 2. Як бачимо, тепер у нас ліва частина дорівнює правій. Отже, робимо висновок, тотожність доведено. Номер 4.35 із підручника «Алгебра 8» та номер 4.35 із підручника «Математика 8» виконано.